Якщо ви маєте мотоцикл, вам в будь-якому випадку буде потрібна хімія для його обслуговування. Компанія Oxford пропонує вам величезну лінійку вибору хімії для вашого вірного коня. Рекомендуємо вам придбати набір для догляду за ланцюгом Bike Degreaser і Fast Finish Polish. Це мінімальний набір, який буде потрібен вам для обслуговування вашого мотоцикла. Bike Degreaser. Він ефективно змиває залишки жиру та маслянисті плями. Fast Finish Polish чудово підійде для вашого мотоцикла, тому що вона гарно полірує як звичайну фарбу, карбон та різні види пластику. Набір для обслуговування вашого ланцюга. До комплекту входять очисник ланцюга разом зі щіткою, які допоможуть вам очистити ланцюг від забруднень та старої змазки. Та всепогодна змазка для ланцюга, яка продовжить роботу ще на деякий час. На нашому сайті RSVMOTO ви можете ознайомитися з асортиментом хімії від компанії Oxford та придбати її.